Вітаю всіх, трішки по містам пройдусь, небезпеки, обстріли і тому подібне. Одеса до кінця червня. Одеса. Місто Одеса. Одеса, ситуація по обстрілам, по небезпекам до кінця червня. Багато розмов, любі мої. Дуже багато розмов, думок. Працюватиме захист таки. Там, де ресурси. Це руйнування. П'ятірка пентаклів — це руйнування, небезпеки серйозні і руйнування матеріального характеру. Те, що цікавить, може бути портова зона, все, що пов'язано з матеріальною. І також рекреаційна зона. Будьте уважні. Кінцевий результат. Угу. Біля води. Відразу скажу, біля води те, що приносить добрий дохід, те, що має дохід, цікавить <clears throat> оточуючих, дивіться. Біля води. <clears throat> Перш за все, рекреаційна зона. Угу.